Третій етап пілотного проєкту у сервісних центрах Ем Ве Ес на Полтавщині. Що змінилося та де він діє?
Щойно здала теоретичний іспит, успішно. Попереджали, що зараз з'явилися камери.
Від початку року у Полтаві мали відремонтувати майже сто сімдесят ліфтів, скільки полагодили.
У нас тут є інваліди, які діти не можуть взагалі ходити, їх треба зносити. Жінка нанімає людей.
В обласному центрі працює творчий простір для дітей та підлітків з родин В П О. Чим займаються?
Діти внутрішньо переміщені, є місцеві діти, є інклюзивні діти, які ми соціалізуємо.
Все проходило добре, сьогодні швидко, все за талоном прийшла, все склала.
Влада Костенко з Полтави з четвертої спроби склала теоретичний іспит у спеціальному класі у сервісному центрі Ем Ве Ес.
Щойно здала теоретичний іспит, успішно. Попереджали, що зараз з'явилися камери, і на камеру не відволікалася. Тепер за досвідом по складанню теоретичного іспиту я тепер знаю точно, як підготуватися до складання з практичного іспиту.
Клас для складання теоретичних іспитів обладнаний чотирма відеокамерами. Це одне з нововведень у межах третього етапу пілотного проєкту щодо оптимізації складання процесу іспитів на отримання посвідчення водія. Цей етап стартував від двадцять першого вересня на Полтавщині.
Повністю ми фіксуємо всі дії, які проходять і відбуваються в класі, тобто дії нашого екзаменатора, дії особи, яка складає теоретичний іспит, а також фіксується монітор, безпосередньо монітор, на якому складається теоретичний іспит. Також неможливо втручання в систему складання теоретичного іспиту, встановлена, встановлена певна програма, яка фіксує всі дії щодо несанкціонованого втручання в під час складання процесу теоретичного іспиту.
Пілотний проєкт діятиме у сервісних центрах у селі Розсошенці, Кременчуці, Лубнах. Саме тут майбутні водії зможуть складати іспити. Його мета – забезпечити прозорість у цьому процесі, розповів Федір Полонський. Вони стосуються і практичних іспитів теж.
Стосовно змін, особа, яка бажає складати практичний іспит, може зареєструватися онлайн. Це одне таке із нововведень. Також додали такий пункт, що особа має право обирати, на якому транспортному засобі вона бажає складати практичний іспит. Тобто це автомобілі або сервісного центру, або автомобілі навчального закладу. Звісно, це полегшує спробу кандидатів отримати посвідчення водія.
Я успішно склала іспит. Звісно, якось неочікувано для себе, бо якось я нервувала дуже. Я здаю другий раз е, іспит. З першого разу я його не склала. Я якось була вже до цього готова, і я ж кажу, е, е, єдине, що я е, першого разу здавала іспит на машині від автошколи, а це для мене нове, е, машина е, комфортабельніша, але трошки ж е, більша.
Тут є шість транспортних засобів, наших транспортних засобів, які обладнані відповідними камерами відеоспостереження, які фіксують всі дії наших екзаменаторів, дії особи, яка складає іспити. Для чого це зроблено? Що людина, яка складає іспити, вона може ще оскаржити рішення екзаменатора, який у неї приймав іспити, якщо вона не згідна з результатом складання іспитів. Оскаржити це рішення вона може протягом десяти робочих днів.
Раніше у сервісному центрі М В С у селі Росошинці було два автомобілі, на яких можна було складати іспити, говорить начальник сервісного центру М В С.
В зв'язку з, е, з впровадженням пілотного проекту, розуміючи те, що кількість людей у нас збільшиться, нами було закуплено за кошти субвенцій регіональних сервісних центрів у е, в селі Росошинці сільської ради було закуплено чотири транспортних засобів, містом Кременчук закуплено три транспортних засоби і містом Лубни на даний час поки один. І ще тривають дві процедури тендерні на закупівлю транспортних засобів, а також за кошти один автомобіль обласної військової адміністрації Полтавської області.
Як розповів Віталій Бондаренко, також у кожному з міст, які беруть участь у пілотному проєкті, збільшили кількість маршрутів для складання практичних іспитів. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
Ох. І отак іду до п'ятого поверха, поки дойду додому. Еле жива.
Наталія Сиса підіймається сходами на п'ятий поверх до своєї квартири. Жінка живе у будинку на вулиці Ціолковського, шість, де майже рік не працює ліфт.
Оце ми, старики, ходимо, скупляємося. Сумки набрала, еле піднімаюсь на второй этаж, стою там, віддихаю. Потім пішла на третій, віддихаю, і так до п'ятого. Ноги дуже болять, спини болять.
Жінці сімдесят три, підійматися та виходити на вулицю, каже, доводиться щодня.
Чи по хліб все одно хожу. І може і два рази в день бува виходиш, то вже сил нема взагалі. У нас тут є інваліди, які діти не можуть взагалі ходити, їх треба зносити. Жінка нанімає людей, щоб зносили дитину вверх і вниз.
Ліфт у другому під'їзді цього будинку не працює з листопада дві тисячі двадцять другого, каже Вікторія Буракова.
Я живу на восьмому поверсі, в мене мала дитина. Малій дитині два роки, але вже коли ліфт не працював, був тільки один рік. Ми дуже мучаємося. В нашому під'їзді сімдесят дві квартири. У нас є три грудничка, грудні дитини, які проживають на сьомому, на шостому поверхах. Мами Винуждені спускатися на руках, носити коляски. Це дуже незручно.
Ліфти у цьому будинку внесли до міської програми розвитку житлово-комунального господарства, яку затвердили у березні дві тисячі двадцять третього, каже завідувачка з утримання житлового фонду міського управління житлово-комунального господарства Марина Харченко. Згідно із програмою, цьогоріч у місті мали відремонтувати сто шістдесят вісім ліфтів за чотирнадцять мільйонів гривень. Але полагодили лише двадцять, каже Юлія Городчаніна. Витратили на них близько двох з половиною мільйонів.
Де-факто ми говоримо за цей рік, але ремонти почалися тільки від літа, тому що ви знаєте, що п'ять місяців протягом року не затверджувалася програма Ж К Х депутатами. Від то не було сесій, то не було прийнято рішення. Навіть не від початку, це навіть від середини, від кінця літа, це вже встигли відремонтувати їх двадцять, ну і ще значна кількість договорів вже заключена.
До кінця року планують полагодити ще близько чотирьох десятків, каже Марина Харченко. Але процес ускладнює відсутність комплектуючих.
Кожен ліфт по-різному. Є такі ліфти, які дійсно зупинені, але будинки старі і на той час були заводом поставлені одні постачальники ліфтів, це такі як білоруські, але немає запчастин. Ну там по кожному ліфтові взагалі окрема ціла історія по кожному.
Не вистачає деталей, і частину з них вже вдалося в Україні налагодити виробництво або поставки з інших країн світу, але ще залишається частина деталей могилівських цих могильовських ліфтів, які ми замінити поки що не можемо, альтернативи знайти ще не вдалося, а закуповувати в Білорусі, очевидно, теж не має права міська рада. Всі, які були в цьогорічному списку і не встигли їх виконати, вони автоматично перейдуть на наступний рік. І, ну, якщо буде можливість збільшувати цей список, обов'язково розглянемо звернення мешканців.
За словами Юлії Городчаніної, загалом у місті близько шести з половиною сотень ліфтів, які потребують ремонту. Це й ті, що зупинилися та перебувають у аварійному стані, і ті, у яких закінчився термін експлуатації. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
Понад двісті сімдесят чотири тисячі чотириста сімдесят російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них чотириста дев'яносто за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, три танки, п'ятнадцять бойових броньованих машин, п'ять спецтехнік та сорок одна артилерійська система. Також двадцять дев'ять безпілотників та дві реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу тридцять сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Сьогодні у міській раді презентували концепцію індустріального парку Полтави. Облаштувати його планують біля Затуринського промвузла. Для цього виділили земельну ділянку площею сорок гектарів. При розробці враховували досвід запуску індустріальних парків Вінниці, розповів начальник відділу урбаністики комунальної установи Інститут розвитку міста Олександр Печененко.
Індустріальний парк – це комплекс будівель, споруд інженерної транспортної інфраструктури, який надає можливості для ну, приватних бізнесів, виробництва.
Відповідно до презентованої концепції, цей індустріальний парк орієнтований на підприємців-переробників сировини, виробників добрив, будматеріалів та гофрокартону, машинобудівельників, науковців та фахівців логістики та сервісного обслуговування. Таким чином підготують близько трьох тисяч робочих місць, говорить Олександр Печененко.
В рамках концепції експерти вирахували, що умовно там, через п'ять років після початку функціонування індустріального парку він зможе приносити в місцевий бюджет дохід в розмірі одного мільярду гривень.
Для проєкту залучатимуть гроші від інвесторів та з бюджету громади. Самі ж учасники матимуть деякі пільги.
Пільги на податок на землю та нерухомість, звільнення від податку на нерухомість за будівлю промислового призначення, повна або часткова компенсація процентної ставки за кредитами на комунікації та обладнання.
Те, що дасть можливість розглянути нашу територіальну громаду, в тому числі і релокованому бізнесу, або вірніш тому бізнесу, який потребує релокації.
У нас п'ятдесят бізнес-учасників, і ну, ми активно займаємося тим, що розвиваємо наших учасників, наш лозунг «Разом швидше», тобто, щоб наші учасники разом росли швидше в бізнесі, масштабувались. Тому дуже цікава ідея.
За словами Катерини Ямщикової, депутати під час останньої сесії дозволили запустити процес підготовки та реєстрації парку. Нині очікують на документи від управління капітального будівництва про оформлення земельної ділянки.
Після цього ж, відповідно, ми маємо їх прийняти, ці документи, маємо проголосувати проектом рішення про саме створення. Після цього пакет документів буде направлятися до реєстрації в вищі органи управлінські нашої держави.
За словами Катерини Ямщикової, якщо відповідні управління підготують документи, то питання індустріального парку розглянуть на наступній сесії. Після його реєстрації через конкурс оберуть керівну компанію, яка займатиметься вибором учасників та наповненням парку. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава. Переселенка з Харківщини Євгенія Андрющенко зі своїми дітьми чотирирічним Іваном та трирічною Уляною чекають на початок творчих занять. Розповідає, що так хоче підготувати дітей до дитсадка, куди вони підуть наступного року.
У нас є групка переселенців Полтавщини в Telegram-каналі і через Facebook. Також була об'ява про набір діток на розвиваючі заняття, і ми вирішили піти. Чому ні? <laughs> Вирішили спробувати. Ми заповнили анкету, предоставили документи для заповнення наші на дітей, це В П О, справка повинна була бути, мої документи, паспорт, код. І на дітей код також.
Саме тут, у просторі дружньому до дитини, педагоги і психологи благодійного фонду «Карітас Полтава» проводять заняття з арт-терапії. Цей проєкт розрахований на дітей-переселенців, дітей військових з інвалідністю та з неповних сімей.
Вік учасників від трьох до сімнадцяти років. Про це Суспільному розповіла координаторка освітнього простору Валерія Петько.
Діти внутрішньо переміщені, є місцеві діти, є інклюзивні діти, які ми соціалізуємо.
Тих, хто приходить до простору, ділять на невеликі групи. Вони можуть познайомитися з арт-терапією, казкотерапією, ігротерапією, порухатись на ритміці та розвинути дрібну моторику рук на заняттях з творчості, розповіла Валерія Петько.
Після зими отак пальчиками тримай, все, намазала.
Заняття зовсім різні, які сприяють різноплановому розвитку дітей. Це і психологічні групові заняття з дітьми, це і ігротерапія. Через ігру у нас будуються такі навички, як соціальні, як побутові, як зав'язувати шнурки або тримати ручку, перші цифри, перші букви.
Дитяча психологиня Анастасія Бриславець розповіла, що в цьому просторі педагоги більше працюють над соціалізацією та психологічною адаптацією вихованців.
Кожне заняття в нас має початок, це коли ми вітаємося, кожен каже, з яким настроєм він прийшов на це заняття. Потім є частина, наприклад, коли в нас сама казка, чи я даю завдання, там, наприклад, з ляльками щось, чи ми щось малюємо, розповідаю, яка техніка, що ми будемо робити. Потім ми разом з дітками це робимо, обговорюємо, робимо якісь висновки, з чим ми йдемо.
Пострибали, пострибали. Не наступаємо на, на промінчика, не наступаємо, Веронічка. Отож йому буде боляче.
Як розповіла Валерія Петько, проєкт «Простір дружній до дитини» діє з березня дві тисячі двадцять третього року. Один курс занять розрахований на три місяці. Досі триває набір дітей від семи до сімнадцяти років. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти тепла, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім. В обласному центрі вночі десять-дванадцять вище нуля, а вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.